Доброго раночку, друзі! Це ранкові курасани. У нас сьогодні в гостях дивовижна людина. Це екс-телеведучий ранкового шоу «Підйом».
А, ну, не зовсім екс, бо я ще під...
Ні, він не екс-телеведучий, він телеведучий і колишній телеведучий ранкового шоу «Підйом» канала конкурента, так, на новому каналі.
Телеведучий, але колишній. Так, ну це екс називається.
Слава, ми вітаємо тебе в цій студії.
Слава Соломка.
Слава, правильно сказали?
Правильно, правильно. А.
Він,
Да, абсолютно правильно.
Соломка, а не Соломко, друзі.
він нас попередив, що якщо скажете «ко», то мене будуть плутати з Яною Соломко, або казати, що ми чоловік і жінка, або брат і сестра.
Соломко. Або що я співаю в гурті Ріало.
А у нас тут гарний хлопчина.
Угу.
Абсолютно вірно. Слава, я хочу
Ряло, Рима.
Да.
запитати, знаю, що у тебе вдома велика кількість кошеняток, собаченяток. Ну, ми нам так написали таке запитання.
<laughs> Не правда це?
Кошечки, собачки, на кого ти їх залишаєш, як правило, коли ти йдеш на роботу?
Е, я не знаю, хто це вам написав, що в мене велика кількість котиків і собачок, то в мене, тому що в мене і на тих, і на інших страшенна алергія.
Ага.
Тому, в принципі, я собі хотів завести собачку, але в мене е, в- я алергік. Я просто, я, от мені так от на дві години посади собі кота, е, і можна, в принципі, викликати швидку допомогу.
Ага. О, добре, що ми котика з собою, до речі, не поставили, бо в нас був.
Ой-ой-ой, а ми так хотіли взяти кота, до речі, ну і швидка була б на поготові.
Да. А ми так хотіли, і молочко у нас десь було.
Так.
Слухайте, ви на ти як краще, як на ти.
На ти, звичайно, ну ви що, я ж не дідусь.
Слав, ти е, такий худесенький, такий, наче високий, худенький. Скільки ти важиш взагалі? Які, яка твоя вага?
Ну, таке ранкове саме питання, скільки важиш? Е, сімдесят кілограм я важу.
сімдесят кілограм.
сімдесят кілограмів при зрості.
сто дев'яносто.
Це Ліна не випадково.
А що, що ти, що ти їсиш? Як ти харчуєшся? Які продукти?
Я харчую, от я харчуюсь, я їм все підряд.
Ти їсиш, ти воду п'єш?
Я абсолютно ні в чому себе не обмежую. У мене, мабуть, така, як кажуть, конституція, і все, що в мене входить, воно так же швидко, певно, і десь собі е, виходить.
Угу. Е, як правило, ми не використовуємо цей метод задобрювання гостей, але ми готували сніданок. Е, це був багет, точніше не багет, як це правильно сказати?
Ага.
Американський сандвіч.
Американський сандвіч з українським акцентом. Ми зараз тебе пригостимо трошечки, щоб задобрити.
Ага. О.
Ліночка, принеси, будь ласка, шматочок ми
Але так, я йду, я несу.
Це, це, знаєте, це моя улюблена рубрика, яка називається «Лизь-лизь гостям».
тобі залишили. О, зараз буде лизь-лизь гостям, дуже смачно тобі буде.
Зараз він спробує цей сандвіч, він скуштує.
Слав, ну поки Ліна несе
Так.
А, так, а, а в мене тепер питання виникає, де він?
тобі цей сандвіч, хочу тебе запитати, чим зараз ти займаєшся?
Знаєте, де він?
Так, що?
Його? В холо... А, в холодильнику, друзі, а вже ж! А вже ж він в холодильнику. Ось, гарненький шматочок. Зараз наш Славко його спробує. Я вже, я вже наш, бачите, говорю, чуєте?
Іди вже швидше до нас. Ліна, йди швидше до нас, він їсти вже хоче.
Несу, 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 дивіться.
Так.
Тримай, тримай.
От він гарненький, смачненький, готували
Спробуй.
Дуже дякую.
всією студією спеціально для тебе. Якщо вистачить рота, то їж.
Смачного.
Угу.
Якщо не вистачить, розділяй спокійно.
Давай паралельно питати його щось.
Зараз я А?
Слава, чим ти зараз займаєшся?
Говори, говори, чим ти займаєшся?
Їси.
Das ist fantastisch, gut.
Прекрасно.
Мені подобається. Я потім просто скажуть, що хамло прийшло, їсть і ще й говорить в кадрі, так негарно. Зараз я прожую, ви поки поговоріть, ви ж ведучі.
Е, я тобі хочу сказати, що він зараз, видно, що нічим не займається, як мінімум, тому що виглядає він впевнено, все у нього добре.
Ми ведучі, так, слухайте.
Ну, окрім того, що доїда... доїв.
Окей.
Чим ви зараз займаєтеся, Слава?
Е, дивіться, дивіться, я зараз, в принципі, поки що я ще є ведучим підйому, тому що в підйомі у мене є рубрика, яка називається «Як?».
Угу.
Вона раніше називалася «Герой нашого часу». Коротше, я їжджу на різні там виробництва, на різні е, штуки і знімаю про це е, сюжети.
Угу.
В принципі, ця рубрика, от це моя рубрика, вона існує від початку існування нашого підйому. Ми прожили в ньому, слава Богу, півтора роки, потім він накрився мідним тазиком.
А чого він?
Накрився. <laughs>
А ви знаєте, на телебаченні таке буває. Дай вам Бог, ну, я вам бажаю, щоб ваше шоу, я щиро, тому що воно мені дуже подобається,
Ми знаємо, ви дивитесь щоранку на шоу, прокидаєтесь з ним.
а, щоб воно прожило якомога довше, тому що, знаєте, змінюються редактори, змінюється команда, а тим паче зранку, от глядачі цього не знають, цього не розуміють. Зранку це пекельна робота, тому що всі не виспані, всім тяжко, всі втомлюються. Це реально всі живуть е, ніби у пеклі. І тут посваритися між собою, щоб настала криза в команді, це дуже легко.
Угу.
А от зберегти цю атмосферу, зберегти е, дружній колектив дуже важко. І це дуже важливо, тому що оця атмосфера саме в ранковому шоу, вона е, є найголовнішою.
Так.
Ти скажи, будь ласка, тебе, от ти працював в підйомі, скільки років? Півтора.
Півтора року.
Півтора року. Ти встиг за, час- за цей час стати зіркою? Тебе пізнавали, е, брали автографи. Ти відчував це? Шален, шалений тиск цей відчував?
Я хочу сказати, що Славу взагалі навіть рівняють з такими зірками, як Юрій Горбунов, Ольга Фреймут. Може, в нього є якісь сильні сторони? Слава, які твої сильні сторони як ведучого?
Слухайте, ну вибачте, де я, де Юра Горбунов, де Маша Єфросиніна, де Оля Фреймут.
Ні, на Гарбун...
Вибачте, але мені ще до них гребсти і гребсти.
О, правда яка!
Е, як до луни, як до місяця пішки, вибачте.
Не всі так думають. Я, наприклад, так не думаю. Ви, я вважаю, що перевершили Ольгу Фреймут мінімум двічі, навіть і тричі.
Але в тебе є сильні сторони.
Слухайте, ми не перевершили, тому що хоча б вони працювали в підйомі три роки, а ми працювали в підйомі півтора роки. Е, і, ну, і там Ольга Фреймут, якщо знаєте, такі зараз я візьму якісь показники, е, так звані соціальні дослідження впізнаваності ведучих, е, то Ольга Фреймут зараз, в принципі, на другому місці, на другій позиції в Україні по впізнаваності. Тому вона, в принципі, можна назвати е, однією з найтоповіших українських ведучих.
Угу. Але слухайте, давайте ми не будемо про Ольгу Фреймут, ми будемо говорити про...
Так, давайте не будемо про Фреймут, все-таки я сижу.
Е, так, які, які ваші сильні сторони, як от, твої? Я вже на але твої сильні сторони як ведучого.
Мої сильні, мої сильні сторони як ведучого?
Поділись з нами, так. Ну, маєш знати їх.
Чим ти відрізняєшся від інших?
Так. Слухайте, я не знаю навіть, а чим я відрізняюся, я навіть ніколи про це не задумувався. А, ну добре, давайте так. Ну, напевно, я... М- типу, в мене непогано щось з почуттям гумору. Ну, це я собі так вигадав. Я собі так думаю, що в мене непогано з почуттям гумору. Потім... Е, м- от ви, наприклад, от е, у вас є сценарій лежить, так, якийсь?
Так.
От у вас є потужна команда крутих редакторів, які вам його пишуть.
Дуже крутих.
Е, у нас, коли ми працювали, в принципі, більша частина е, того, що було в ефірі, це була м, наша робота. Ми певний час шукали самі новини.
Угу.
Там у нас мінялися концепції приблизно.
Це скільки певний час? Скільки часу?
Е, я тобі скажу, десь от, десь майже, майже рік, майже рік ми самі шукали там новини.
Ну, починали ви, мабуть, зі сценарієм.
Потім, по-друге, у вас крута історія, от те, що мені дуже подобається. Е, такий формат Кафе, куди приходять друзі, розказати історії, що сталося вчора, якісь життєві.
Хати, хати, формат хати, скорше за все.
Ну, хати, кафе, <laughs> е, попліткувати, обговорити свіжі новини. Дуже класно. І у вас е, от все балаканина студії. У нас було багато сюжетів, тому от уявіть собі, у вас закінчується ефір, після ефіру є літучка, потім ви їдете, знімаєте ще один або два сюжети, а потім ще ввечері одна нарада. Уяви собі, ти о дев'ятій годині вечора, о п'ятій ти їдеш з хати, о дев'ятій ти припираєшся додому, ще готуєшся до ефіру і лягаєш спати. Це така школа фантастична. Е, потім не страшно нічого, от я вам чесно кажу. От не страшно нічого. От півтора роки в такому режимі все. От я тут, е, мені здається, що я бамбула, що я тут все, що хочеш, підніму.
А ти тут вже був, таке враження, що у тебе складається враження, що ти тут був.
Слухай, я тут був, на жаль.
Слава, скажи, будь ласка, чому ти дивишся саме наше шоу? Шоу повно, всяких різних, е- твоє колишнє шоу також.
Я вам поясню, от зараз всі, от ми десь починали в такому форматі. Оцей формат такої хати чи кафе, як ви кажете, куди друзі прийшли попліткувати і поговорити. Це те, що найбільше глядачам зранку треба, сидячи там на кухні, снідаючи або попиваючи каву, щоб хтось поруч от так само снідав і е, пліткував. Е, бо зараз, от скрізь подивіться, на всіх телеканалах іде підводка, сюжет, підводка, сюжет.
Або порада. Підводка, порада сюди.
Або та, а сегодня мы расскажем, как натянуть джинсы на кастрюлю. Об этом нам расскажет Машенька. Машенька, давай. І отак виглядають, в принципі, всі ранкові шоу на російських телеканалах і на наших. А у вас е, трошечки інший формат, який базується на особистості і харизматичності ведучих.
На живі історії, скажімо так, да?
І тобі це цікаво, так.
Правда?
Ну, звичайно, цікаво. Я не знаю, я ще попитаю потім після ефіру, які у вас цифри у редактора, але мені здається, що мають бути непогані.
У нас дуже високі цифри, тобі краще туди не занурюватися. Скажи, будь ласка, скажи, будь ласка, хто тобі робить цю неймовірну зачіску?
Друзі, знаєте,
Да.
ручки його власні, дивись.
Ручки сам береш? Угу. Береш що? Клей сандарачний, да, на голову раз.
Який сандарачний клей? Я от зайшов в вашу гримерну зранку, там стоїть банка лаку.
І сам взяв?
Банки лаку вже нема. Ні, це називається «Слава не стригся місяць».
Ага.
Е, тому от така зачіска. Завтра я зранку вже запланував, я піду до е, перукаря, і мені зроблять красиву бабету, я буду більш охайніший, трошки схожий на тебе.
Угу. Трошечки. Ні, Славік, залишай, ти що, двоє, це не потрібно.
Слухайте, ну,
Не, не потрібно мене пародіювати.
я хочу сказати нашим телеглядачам, шановним, що а, Слава пробувався на кастинг ранкового шоу ТВі на ранкові курасани, і що?
Пробувався.
Не попробувався? Не...
Слухайте, ну не знаю, якось не склалося. Я вам скажу, в той день якраз тоді, коли я прийшов на цей кастинг, а, ні, погода була шикарна.
Погана погода.
Я в той день якраз виїжджав на зйомки в Одесу. Е, і це якраз був перед тим, в п'ятницю у нас був крайній ефір е, нашого ранкового шоу.
Угу.
Все. Е, і е, сюди я прийшов, і мене приїхав, мене чекала тут машина, е, щоб їхати на зйомки в Одесу. Давай, скорее, скорее, сколько можна, быстрее. І от знаєш, в такій е, кастинг і так це хвилююча історія, тому що є, знаєш, тебе таке завдання, сподобатись треба. І хочеш ти не хочеш, але навіть народні артисти, коли приходять на якісь проби, вони все одно хвилюються. І тут який би не був досвід, все одно буде мандраж.
Угу.
А тут ще коли підганяють, і ти...
І все. От, але, е, ну так, ну, я коли побачив вже потім, е, коли вже вийшов ваша програма в ефір, я реально кусав лікті, тому що мені сподобалося. Я скажу, от у вас з екрану, з телевізора дивлюся, у вас реально, у вас дуже крута студія.
Студія, так.
У вас дуже затишна студія, включай, тому що, сидячи вдома на кухні, от мені хочеться сюди зануритись.
Угу. Яскраво вона дуже.
І от така, знаєш, історія обговорення живого новин, тому що це не розумієш, це, це такий кайф, ви собі не уявляєте. Коли ти от приходиш сюди, і ти можеш всій країні, всім глядачам сказати все, що ти думаєш. Не говорити підводки з суфлера, як в більшості програм. А теперь сегодня мы расскажем, как изготовить уникальную маску для лица, для того, чтобы кожа не портилась после косметики. А, це триндячі голови, це не ведучі. А тут ти можеш сказати свою позицію, те, що болить.
Живо.
Ото Слава, не треба було пертися на зйомки в Одесу, слухати водіїв.
А, це нереальна можливість.
Треба було зайти нормально, розслабитися, отримати задоволення. Знаєш, скільки таких, як ти, хочуть потрапити в цю студію? По дванадцять тисяч людей в день ми не пускаємо сюди.
Валера, абы да кабы, во рту выросли грибы, то был бы не рот, а целый кто? Огород.
Слухай, я тобі хочу сказати стосовно города. В нашій студії є город, ми тобі обов'язково сьогодні покажемо. А скажи, будь ласка, ти знімаєшся в кіно.
Угу.
Знімаєшся в кіно.
Так.
Яка твоя на сьогоднішній день, ну, для тебе найважливіша роль?
Найважливіша роль?
Найяскравіша роль, можливо?
Слухайте, у мене, е, знаєте, я завжди кажу, неважливо де, важливо з ким. Був такий фільм «Заєць смажений по-берлінськи», він знімався ще я тільки як закінчив університет, там знімався, у мене була одна з головних ролей. Це така військова комедія, я там грав такого поваренка Кольку. Але там був режисер Сережа Крутін, це ну, такий, він сам з Одеси, він знімає для Москви, але принципово він знімає в Одесі. І знімає більшість українських акторів. За це йому честь і хвала, тому що у нас зараз всі знімають москалів. А наші актори сидять і смокчуть палець. От, тому... Е- Оце була така робота, яка найбільше мені запам'яталася, тому що робота тривала десь чотири місяці, всю осінь, тоді, я пам'ятаю, провів в Одесі, це такий був одеський роман. І вже пройшло три роки після того, але ми знімальною групою збираємося і досі, і згадуємо, як було круто.
Наш зараз продюсер дивиться ранкове шоу і передаємо йому величезний привіт. Можете йому теж.
Дякую, мені, мені дуже приємно. <laughs> Ви знаєте, які висновки ви можете зробити?
А, так ти зараз ну, такий кастинг собі влаштував, так?
Сватання на Гончарівці.
Додаткові проби, додаткові проби. Слава, ти, можливо, хотів би потрапити за лаштунки цієї студії, побачити, що там відбувається.
А, з задоволенням я хотів би потрапити, я вам скажу, а, це нереальне щастя працювати в ранковому шоу. Це дуже важко, але оцей драйв, а, тому що мені багато кажуть, ти, слава Богу, закінчив все, тепер ти можеш іти далі і все.
Я, я щас, я, ну, ранок — це мій час, я обожнюю ранок. І оцей е, драйв, який а джигі-джигі-джигі, можна...
Якщо ти зараз побачиш людей з неусміхненими пиками, збитими, да? Навіть продюсера, який не дуже радий тебе бачити, ти готовий до цього?
А чого я не готовий? Готовий,
Якщо
Але ні, я
звичайно.
ти там побачиш Яну Соломку.
хочу
<laughs> Якщо е, Яна Соломка особисто приходить до вас зранку радувати своїми е, формами, то ви щасливі люди.
декольте, поки скажу. Давайте так.
Давай, підготуй п'ятдесят гривень, ми поведемо тебе, влаштуємо екскурсію.
Я почну, мабуть, з такого, з, з, з приємного, це зі сцени.
Так, дайте поправлю.
Іди сюди до мене е, за мною.
Давайте. Угу.
Сце- На цій сцені я зазвичай щосереди проводжу спортивну рубрику. Вона називається «Спортивні курасани». Ми тут робимо вправи, виконуємо.
Угу. Йогу.
Ні, ну йога була це на першому занятті.
Як правило, тут на підлозі можна щось розкласти, так.
Ми робимо вправи, тобто ми ось так лягаємо,
Чи сідаємо.
І робите отак, правильно я розумію?
лягаємо і ось так ногами туди-сюди, так, руками можемо.
О. Ні, ми отак от робимо переважно. Раз, два, раз, два, раз, два,
Один, два, три.
Тобі треба.
Да.
раз, два.
Отак.
Вчора, до речі, знаєте, хто у мене? Знаєш, хто у мене був? Вчора у мене був Михайло Гераскевич, тренер найсильніших людей світу.
Та він не знає, хто такий Михайло Герасимович.
Оп, а то, повтори, давай отак за мною.
Повтори.
Дивись.
Отак, от, так?
Да, отак лягаєш. Ну, тобі добре, бач, і так сюди, а
Ага, і куди?
Не туди, а в інший бік.
потім ось так сюди. Сюди. І так двома ногами, так піднімаєш дві ноги.
Ні, Слава, треба займатися.
А, от. Зачекай.
Треба, треба, треба.
Так сильно, сильно.
То ти ноги закидаєш добряче, а прес слабенько, слабенько.
Незручно.
Дивись, як дядько тобі покаже. Гоп, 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 гоп. А тепер раз, два, три.
І все, і прес накачав.
Поперли.
Або віджимаємось.
Тепер ти в армії, да?
Ти віджимаєшся взагалі?
Ні, краще ще. Ну, коротше,
Віджимаєшся?
Віджимаюсь, віджимаюсь.
у нас є
Далі.
Звичайно, кожного ранку.
ведуча Юлія Крапівіна, вона читає прогнози, готує прогнози погоди, вона готує новини про курорти, отут вона стоїть, але вона не просто читає їх, вона і багато імпровізує.
Ой. Так.
Дуже красива білявка, ми тебе з нею обов'язково познайомимо. Ну
Угу.
Далі, пішли далі.
що, пішли далі?
У нас е, кухня, ти вже бачиш, правда?
Ходімо далі.
Тут же ж була рубрика, куди подітися буквально нещодавно.
Ш- Шикарно.
Ось.
Вам дуже пощастило, тому що у вас є кухня.
Ми тут готуємо.
У нас, наприклад, в студії не можна було готувати, тому що це технічний момент. Е, якщо ви щось готуєте, пар і гарь, так звана, вона осідає на приборах, на приладах е, освітлювальних.
Ага.
Тому у нас не можна було це робити.
І що, у вас витяжки не було?
А не було. У нас тут стояла кухня в студії, вона була бутафорська, нічого не працювало.
У вас пластмаса, Слава, тут все справжнє, я тебе запевняю. Навіть курасани, вони справжні. До речі, підживися курасаном після ефірчика обов'язково, я тобі його
Дякую. Він
Так, якісь
дарую.
ще не цей, не, не
бутерброди.
Пішли далі. Ні, ні, іди, іди, він справжній.
дерев'яний, ні? Пощастило.
Ну, у нас там ведучий сидить новин, Олександр Голубов, за столом там теж.
Так, куди ми йдемо? Угу. Саша, а он, вон він сидить, я бачу.
Так, ось, дуже гарна студія, до речі, він привіт передає.
Угу.
До речі, у нього такий же метелик, як в тебе.
Йдемо далі.
Ну, трошки інший за кольором, але, в принципі,
Злизав.
Давайте я перша.
стиль такий самий. Да. Я не знаю, хто був перший, хто другий.
Дівчину пропускають вперед. Ми йдемо, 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 ми йдемо і виходимо на нашу апаратну.
Так.
Навіть ось дивіться, вже двері відкриті, вони нас чекають.
Ху-ху, бачиш?
Чекають зараз емоцій позитивних.
Ну, це зрозуміло, Слава, дивися, це зрозуміло.
Ну, я все розумію.
Так, це зрозуміло. Обов'язково треба показати, щоб ти розумів, що відбувається.
Нас пропускають. О, дивіться, це наша апаратна.
О!
Що ми тут робимо? Я зараз себе побачу теж.
Ось, це наша
Ого!
Зробіть.
апаратна.
Так, всім доброго ранку.
Ні, зробіть суворі обличчя, панове. Ми ж сказали, що тут всі суворі такі, да. Режисер Віталій, Слава, подивися, оце режисер Віталій. Йому покажи, йому покажи, да?
Так, режисер Віталій, дуже треба
А це наш улюблений шеф-редактор.
Шеф-редактор Марія.
От, от Марія мені, до речі, вчора дзвонила, тому що я буквально перед цим сказав в інтерв'ю в одному медіапорталу, що я дивлюся ранкові курасани, і буквально вчора зранку дивився, мені дуже подобається, як ваші літучки проходять е, всі, така класна ідея, коли що іноді ви хвалите, іноді чубитеся, таке життя. Я так дивився зранку, кажу, здравствуйте, а я головний редактор ранкових курасанів. Я кажу, як? А я вас сьогодні зранку дивився.
Оце Олена, наш редактор теж.
Тільки півгодинки минуло від публікації, ми вже тебе хотіли.
Да. Так.
Дивися, оце Юля. Вона, як правило, тут не сидить. Але зато, заради того, щоб ти її оцінив у всій красі, сіла за цей пульт, ніби вона виконує обов'язки звукорежисера.
Але у нас ще є одна кімната. Слав, ідемо. Ідемо. Я...
Оцей злий завжди
Ходімо.
Пішли.
звукорежисер, він злий, суворий.
Валера, у нас ще є одна кімната, це ньюзрум.
А.
Ага.
Знаєш, що таке? Тут всі журналісти сидять і готують нам ефір.
Все. Тут редактори ваші працюють.
Так, і редактори. Ось.
Славік, нас виганяють, пішли назад.
Бачиш? Ідемо.
Зараз
Все, ходімо.
Ходім, ходімте назад.
звук пропаде.
У нас питання є.
Пішли. Ну ти зрозумів.
У нас питання ще...
Замовкніть! Замовкніть, в нас гість.
Бачите, як вам пощастило? Ви мо...
Студію!
Вони можуть сказати замовкніть.
Обережно.
Студію!
Славік, ну що, от такі у нас люди працюють, от такі цікаві і емоційні люди.
Як тобі?
Так що показуємо тобі це не випадково.
Розказуй, як тобі?
Я згоден.
Оце Г Р Щ називається. Якщо у тебе буде якась депресія, тут зазвичай закриваються, замикаються в собі, медитують і повертаються з нормальним настроєм.
А.
Струм двісті двадцять трошечки заряджає людину. Будь-яку, я тебе запевняю.
Добре, що не пляшка там заряджає.
Так, тут, тут обережний.
Бачиш, коридори на перший погляд вузенькі, але все дуже цікаво.
О, давай оператор допоможе.
Зараз бачите, як?
Повертаємося до студії.
Ось так. Да. Зараз ми продовжимо розмову нашу.
Ти зрозумів все, що тут відбувається? Ти зрозумів?
М, Да, я зрозумів, мені все дуже...
Побачив?
Е, дуже...
Слюньки так, мабуть, течуть уже, да?
по- Слюнки течуть, чесно кажучи.
Зараз треба так під, підбирати.
Я, я зараз, от в мене зараз оте відчуття ностальгії, яке е, не так багато часу пройшло, але я ностальгую за тим, от як, як я абсолютно нещодавно кожного ранку і от і драйв, і вперед, і, е, і робота.
Драйвовці.
Скільки наше часу, скажіть мені, будь ласка?
У нас п'ятнадцять секунд.
п'ятнадцять секунд.
А?
п'ятнадцять секунд.
Знає все, Слава.
Добре, тоді я хочу сказати от всім зараз глядачам, які були е, протягом усіх півтора року з нами, я абсолютно певен, що ці люди зараз з вами.
десять секунд.
Я хочу вам сказати, що я вас всіх дуже люблю, ви мені сьогодні всі снилися, я за вами дуже сильно сумую, і скоро ми будемо знову разом.
п'ять секунд. <laughs>
Слава, ми тебе не відпускаємо, ти ще залишишся в цій студії
Так.
Добре.
для спеціальної рубрики. Ми будемо говорити про матюки з Антіном Мухарським. А поки що зробимо невеличку паузу і повернемося до вас.
Повернемось до вас.
Ранкові курасани.
Друзі, залишайтесь з нами.
Ти був неперевершений в першій частині.
Дякуємо тобі дуже.